Друзі, вітаю! Дивіться, який цікавий ніж сьогодні до мене приїхав на огляд. Ніж від компанії Spyderco, модель називається Stovepipe. В перекладі це означає димохід, але загалом тут цікава історія про дизайнера і про те, <laughs> хто його надихнув на такий чудернацький дизайн. Сподіваюся, вам історія сподобається. Ніж не обов'язково, але погодьтеся, що знаючи більше, формуючи смак з приводу тих чи інших речей, ми дивимося трохи на світ ширше, наше розуміння стає об'ємніше. Ось, і, зрештою, сформований смак – це питання теж і часу, і навику. Давайте спробую <clears throat> трохи вам додати якихось цікавих деталей про цей ніж. Сподіваюся, вам це стане у пригоді, як мінімум. Комусь цей ніж може пригодитися, тому що його можна буде придбати у Гліба. Його телеграм-канал ви бачите по патчику, Knife Culture U A. Як завжди, я залишу в описі посилання на його телеграм-канал, ви задасте питання і будете точно знати вартість цього ножа, можливість його повторно провести, ну і так далі, і так далі. Моє завдання сьогодні дуже просте. Хочу вам розказати про своє перше враження про цього ножового майстра Девіда Рідбома. Ось тут видно його логотип, такий от <laughs> череп і роги. Ну, одним словом, цікаво дуже. Ніж зроблений на Тайвані у місті Тайчун. Компанія Spyderco, сталь сі пі ем двадцять сі ві, титан, бекспейсер теж титановий, кліпса теж титанова, фреймлок або Real Integral Lock, інша назва. Клин ось такий от на вігнутих спусках. Назва такого клину, в принципі, клевер, щось типу як тесак. Ось така сокирка своєрідна. Ну, нагадує він собою, в принципі, і клинкові небезпечні бритви. Ну, зараз ми про це поговоримо детально. Ось, але загалом так з головних речей почав. Ну, такий, знаєте, цікавий ніж з характером. <laughs> Давайте подивимося ще трошечки про його Т Т Х. Ось шість з половиною сантиметрів по ріжучій крайці, ну, майже сім. Загальна довжина сімнадцять сантиметрів. І давайте подивимося, скільки він важитиме. Так, його вага сто тридцять шість грам. Ну, так відчувається на такого, в принципі, маломірка. <laughs> сто тридцять п'ять сто сорок грам, ну, це ножі бувають абсолютно зовсім різних інших розмірів, звісно. Ось там, якщо взяти, що от міля, давайте я <laughs> покажу, от, наскільки цього ножа більше, так для порівняння і для сміху. <laughs> Ось ще одна Spyderco, просто всі знають, що таке мілітарі або мілітарі два. <laughs> Подивимося, давайте вагу. <clears throat> Знову ж таки. Ось так, сто двадцять два грами, ну тут півтора рази більше ножа.
Так, ну добре, з Т Т Х ми основними розібралися. Тут давайте ще, напевно, е, треба сказати, що в обусі він біля чотирьох міліметрів, е, зведений приблизно десь нуль шість, тобто це не є такий от класичний там тонесенький різак, якась бритва для того, щоб голитися. Е, ні, тут якби є запас по брутальності. Ніж, до речі, класно ріже, я з інтересу просто взяв <laughs> шмат паперу ось такого, ну це, знаєте, це чековий папір, класно з коробки загострений. Приємний такий ножик, насправді приємний ножик. Ну і давайте трошки розберемося про те, що це за дизайн, чим він, хто його надихав на оце все, <laughs> чому він такий, а не інший. Ну, така от справді індустріальна якась така дуже масивна, рубана така геометрія тут, такий ем, цеховий такий, знаєте, от відчуття такого, що в основі лежить якийсь кастом. І тут якби ні разу не помилка, коли я взяв цей ніж, відкрив всередині, до речі, він іде з такою от сумочкою фірмовою, ось це його рідна сумочка. Ну і всередині те, що ми там називаємо поліграфія. Ось посидів, почитав тут історія про Девіда Рідбома, про те, як він познайомився свого часу. Він поставив на одному із, ну не на одному, а на єдиному і головному офіційному, скажімо так, форумі компанії Spyderco, куди заглядають постійно власники компанії, тобто і Сел, і його син Ерік Глесер. Там з'явився, <clears throat> ну давно ще, в якомусь дві тисячі дев'ятому році, з'явилася <laughs> фотка, яку виклав Девід Рідбом, на от свій тодішній кастом. І довгий час вони не мали змоги зустрітися, десь перетнулися в якомусь там ем, сімнадцятому, по-моєму, році. Я от тут уже деталі не пригадую, тут, напевно, так, сімнадцятому десь вони зустрілись, вони дискутували з цього приводу з Девідом Рідбомом. І ось в Introduced, тобто представлений цей ніж був аж у двадцять другому році. Тобто, отака от довга історія. Мені, знаєте, мені дуже насправді подобається компанія Spyderco. От в чому якби фішка? Не бояться експериментів, абсолютно. Тому що самі дизайни Села і Еріка Глесерів, вони досить, ну, якби впізнавані, вони досить зрозумілі. Там мілітарі, там, не знаю, ну давайте там ендуро покажу. Ну, якби очевидно, що ми з вами розуміємо. Потрійний клин, там, отвір, ну, все якби плюс-мінус зрозуміло. Ось <laughs> такі штуки з'являються в Spyderco. Саме завдяки вмінню працювати з фанбазою. От їхній форум, форум компанії Spyderco, це дуже, як, як виявилося, ефективний спосіб ем, прокласти дорогу цікавим майстрам, цікавим моделям, нестандартним дизайнам, появі нових, мабуть, можливо, і замків. Це може теж завдячувати, тому що коли ти відкритий до світу, в будь-якому випадку до тебе тягнуться люди, які мають інші ідеї, чим ти. І ось тут якраз набира, на, на, ну, утворюється чи створюється таке явище, як колаборація. Тобто співпраця, коли на ефекті синергії один плюс один получається не два, а три. З'являються якісь нові принципові речі. І ось оцей ніж, це якраз приклад того, як Девід Рейбом, взагалі він такий цікавий чоловік, він прийшов в ножову індустрію, він просто вирішив робити ножі. Займався там якимось будівництвом, щось таке, він просто вирішив робити ножі. І більше того, він якийсь певний час там виписував журнали про ножарство, скажімо так, про технології виробництва, про ножі і так далі, тому що в Америці є періодичні видання, присвячені цим темам. Після якогось моменту він припинив їх купувати, тому що він не хотів, щоб на нього впливали якісь інші думки. І багато думок, багато його дизайнів, вони прийшли, от, власне, як автентично, тобто вони прийшли десь у йому, там, в його уявах і так далі. Тобто от він таким чином десь навіть захищався від впливу інших чужих ідей. І це класний приклад того, як з'являється щось нове. Воно може не подобатися, цей ніж там може бути для когось там, не знаю, ну, якимось не тільки незрозумілим, а взагалі викликати якусь естетичну відразу. Але якщо ми говоримо про якість виробу, то тут все гаразд, все працює на шайбах, все по центру, класна механіка, гарне відкривання, закривання. Просто я розумію, що ніж може дуже сильно не подобатися. І я не скажу, що я від нього там в якомусь приємному захваті. Хоча в нього достатньо пристойна ергономіка, можна працювати, там нарізати, ну, одним словом, є якісь варіанти хватів. Але питання в іншому, нічого нового не з'являється в цьому світі безболісно. Воно завжди з'являється через опір, через те, що з'являються люди з новими іншими баченнями. Спочатку це сприймається негативно, критикують, потім починають до цього звикати, потім з'являються люди, які кажуть, а чому би і ні? А далі з'являється уже, там, не знаю, популярність, визнання і все до решти. Тому це такий, ну, період, це така еволюція, коли ідея повинна м, визріти, дорости і аж тоді дати свої плоди. І ось Девід Рідбом, цікавий дуже чоловік, от він коли надивився фільми, в тому числі там надивився <laughs> фільмів про банди Нью-Йорка, він подивився на ті такі традиційні капелюхи, які носили герої цього там і серіалу, і взагалі цих, цих подій, скажімо так. І він от, ем, отой капелюх, отой циліндр на голові. <laughs> Тут якщо подивитися, щось, в принципі, от воно теж таке квадратне. Але загалом, ну, це бритва. Ми думаємо, ну, ми бачимо з вами, напевно, приблизно одне й те саме. Це клинкова бритва, яку часто, насправді, використовували там в бійках, в розборках, тому що вона була доступна, її можна було там придбати, її мали всі, тому що всі голились вдома. Ось, і бритва, ну, скажімо так, в якийсь момент часу вона могла бути основним засобом, основною зброєю там для самооборони чи для нападу і так далі. Особливо, якщо мова стосувалася <clears throat> криміналу і мова стосувалася таких от речей за межею закону. Тому от він, Stovepipe, це можна назвати димар, димохід. Тобто це ота труба, яка там торчить от зверху, вона стирчить над, над дахом, звідки йде дим. Оцей stovepipe. Однак тут скоріше на оці е, надихалися оцими циліндрами, надихалися оцими бандами, надихалися оцими е, клинковими небезпечними бритвами, які от всі, всі в цьому антуражі Девіду Рідбому вони прийшли от як, як ідея. Одним словом, заінтригувало це і Села Глесера спочатку, я кажу, вже розповідав точніше, заінтригувало це як просто якесь фото, яке з'явилося на сайті, на форумі компанії Spyderco, а далі якісь і зустрічі, і домовленості. Одним словом, зараз ось така колаборація з дві тисячі двадцять другого року от втілена в серійному ножі від компанії Spyderco. Цікаво, <laughs> цікаво, я отак натараторив. Е, сподіваюсь, ви встигаєте за мною, <laughs> хтось ще швидше, ніж я. Ось мені не хочеться натяг... ну, розтягувати відео і накручувати якийсь хронометраж. Одного разу хтось з коментарів, ой, з коментаторів мене розсмішив. Він каже, ви затягуєте відео, бо це монетизація, друзі. Ну, не платить YouTube якихось коштів, тому що відео, наприклад, не десять хвилин або п'ятнадцять. Це смішно. Ви просто, ну, хто так думає, то ви просто не знаєте і не розумієте, як працює монетизація. Це, ну, це неймовірно жалюгідні кошти, якщо ми говоримо про відео на ножову тематику для української аудиторії, українською мовою. Це просто, ну, це копійки, це один-два долари, так що ви розуміли. один-два долари – це вся ця робота по зйомці, по логістиці, по підготовці до цього відео, там монтаж і все до решти. Тобто це, ну, ніяк не впливає, по-перше, тривалість відео на, той, на той долар, який там нарахує в результаті за там тисячу, чи дві, чи три тисячі переглядів, чи п'ять тисяч переглядів. Хоч в мене є відео, які там набирають і десять, і більше тисяч. Але неважливо, це все рівно <laughs> не мотив. Тому просто я інколи на емоціях, в мене потік думок, він пішов, пішов вперед, і буває так, що якісь побічні теми зачіпаю, обговорюю щось таке, як кажуть, на злобу дня і так далі. Тому <clears throat> намагаюся все рівно повернутися до головної думки, до ідеї, для чого ми тут всі зібралися, я все-таки <laughs> пам'ятаю. Класний виріб, дуже автентичний, от він схожий справді на ці клинкові бритви, і сама геометрія, масивний обух і ввігнуті спуски, теж сама форма, оцей клевер, тобто оцей такий топірець, сокірець, сокирка, яка використовується м'ясниками. Ну, до речі, там ці частина з тих персонажів, вони мали свої е, нікнейми, вони мали свої, <laughs> ну, умовно кажучи, як ми кажемо, позивні зараз, е, вони мали свої клички, давайте так. В одного із них була кличка М'ясник якраз, і, власне, щось таке, що він побачив ці всі історії про банди Нью-Йорка. Ось вона з'явилася в цій моделі Stovepipe. Монтаж, до речі, дуже простенький, тобто насправді тільки ось backspacer. Тут через нього йде от два гвинта, осьовий гвинт, ну, точніше, осьовий вузол, і стопорний штифт, ось, до якого паркується клин у відкритому положенні. Така бадьора механіка, Клацати класно і знизу спайдіфліком, і зверху вказівним. Ну, тобто, точніше, ну і вказівним, до речі, теж можна ось так. <laughs> Тобто, ну, мав на увазі великий палець, але однак і великим, і вказівним теж. Цей спосіб теж деколи практикую у відкриванні. Ось, ну, одним словом, така от історія, друзі, <laughs> про майстра Девіда Рідбома, про Stovepipe, <laughs> про димар. Ось так в перекладі це слово значить. І ця історія про банди Нью-Йорка. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ніж в будь-якому випадку, як то кажуть, не банальний. Я часто використовую це слово, тому що його незвичність, його в чомусь така м- відверта м- е- неестетичність, або це естетика іншого порядку, так давайте назвемо. Вона от привертає увагу. Класно тут повторено, ось, наприклад, вибірка на головіні клинка, потім вибірка ось тут. Тобто якісь є такі переходи, є такі деталі, до яких придивишся і розумієш, що ніж, ну, не нудист. Він не тільки не нудний, тому що він не нудист. <laughs> Ну, ось, але тут попрацювали над якимись деталями, над якимись додатковими елементами. Бачите, як гарно притопили всередину <laughs> бекспейсер. Ну, ви скажете, ну що, гарно притопили, ну що тут такого? Просто це рідко хто робить. <laughs> Намагається компанії, коли мова йде там про підгонку і так далі, намагаються зробити так, щоб от, власне, бекспейсер був в одну лінію з накладками чи з, з, з лайнерами. Тобто всі роблять так, тут зроблено зовсім не так. Тут, я думаю, що ви розумієте, що нічого не вартувало зробити бекспейсер в одну лінію, в один рівень. Тут зроблено це спеціально за думкою. До речі, досить цікава гнучка кліпса титанова. Я думаю, вона буде гарно працювати. От ще стоїть, бачите, ніж новенький, тобто тут навіть така проставочка стоїть, щоб е, титан, ну, не торкався накладочок. Класний виріб, <laughs> цікавий дуже. Друзі, сподіваюсь, вам було м- цікаво і щось для себе ви з цієї всієї історії взяли. Почули про якогось нового для вас, можливо, дизайнера. З матеріалами, з механікою, з конструктивом ми розібралися дуже швидко, тут все дуже очевидно, але сподіваюся, ця історія про те, як, хто надихався, чому, <laughs> коли з'явився ніж, вам колись стане у пригоді. А я з вами зустрінуся, як завжди, у наступних відео або зараз, прямо тут, у коментарях. До зустрічі, друзі!